І до подій на Львівщині. Вибори наближаються, щоправда, поки що не політичні. А на посаду двох найбільших вишів Львова 12 березня у Львівській політехніці обиратимуть нового ректора. Міністерство зареєструвало 8 кандидатів на цю посаду. Натомість ректором Львівського національного університету імені Івана Франка хочуть стати 9 кандидатів. Вибори нового очільника вишу мають пройти 22 квітня 2025 року. У нашій студії директор департаменту освіти та науки Львівської обласної військової адміністрації Олег Паска. Пане Олеже, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Поговоримо, власне, про цей виборчий процес і спочатку про його, так би мовити, технічну складову. Спочатку для наших глядачів, хто може голосувати? Адже, наскільки ми розуміємо, щодо закону, це не лише науково-педагогічні працівники, але також і лаборанти, працівники бухгалтерії, інженери і так далі.
Студенти.
І от, власне, якщо перша категорія, то в законі мовиться про те, що кожен може брати участь у виборах, то щодо другої і третьої категорії це до 10 і не менше 15% чи і студентів, і технічного персоналу. Власне, як визначаються оці 10 і 15%?
Для цього є створені відповідні органи виборчої комісії в вузах чи створюються. І, власне, це все регулюється внутрішніми правилами. Натомість ми вже бачимо, як стартувала ця кампанія виборча, передвиборча, і департамент освіти, обласна адміністрація дуже переживає за результати виборів, тому що це є заклади вищої освіти, які впливають не лише на Львівщину, а практично на весь захід нашої країни, бо вони це дуже потужні заклади. І тому нам не байдуже, які ідеї будуть реалізовуватися в цих закладах і хто буде, яка команда буде впроваджувати ці ідеї. Тому ми маємо таку ексклюзивну новину, повідомлення, що експертна рада при департаменті освіти запрошує усіх кандидатів, хто має бажання, прийти на засідання експертної ради. Ми можемо зробити черговість відповідно і розказати про програму розвитку закладу. Ми це будемо транслювати на своїй сторінці, де кожен зможе з членів трудового колективу, громадськість Львівщини побачити, які ключові повідомлення будуть і які ключові ідеї щодо розвитку цих закладів. Тому думаю, що це буде тільки на користь всім, бо це надасть процесу публічності, відкритості, бо нам, батькам, чиї діти будуть вступати в ці вузи, і студентам, які не зможуть проголосувати, так? Але будуть також формувати думку. І науковій спільноті Львова, не тільки з цих вузів, дуже важливо є добрий результат.
Власне, про добрий результат, а точніше про програмні засади, з якими іде кожен з кандидатів, ну так би мало бути принаймні. Цільові, знову ж таки, цей закон говорить про те, що цільові показники, які кандидат декларує, повинні бути зазначені в контракті, який заклад підписує з переможцем виборчого процесу. Чи є механізм оцінки цих обіцянок і виконання цих обіцянок? І що робити, якщо ці обіцянки не будуть виконані? Чи може вуз відкликати ректора?
Це, звичайно, питання до Міністерства освіти, яке підпише контракт з майбутнім переможцем, і там є по-різному буде визначатися, з ким вони будуть підписувати контракт, залежно від кількості голосів, відсотку голосів. Але я думаю, що найдієвіший контроль завжди є з боку громадськості, і оскільки департамент освіти відповідає за освітню політику, і нам не байдуже, в які вузи, з якою якістю освіти будуть вступати учні з профільних ліцеїв, адже ми будуємо мережу профільних ліцеїв, то, звичайно, що ми б хотіли, щоб наші заклади вищої освіти, наші два, як їх називають, великі університети, верхній і нижній, так в побуті називають, так?
Це, я сподіваюся, ви говорите за розміщенням їх географічно.
Так, за географічним, так.
Так.
Їх так жартома називають, щоб вони ще більш динамічно розвивалися і додали в своєму розвитку, тому що це тільки на користь студентам, дітям, і взагалі це означає і економіка, і освіта, і органи влади, і бізнес, всі, хто закінчує цей заклад, вони і медицина теж частково, тому що технічне забезпечення медицини, так, воно відіграє важливу роль. Все це буде впливати на регіон і на країну.
Пане Олеже, власне, 8 кандидатів в одному вузі і 9 кандидатів в іншому вузі. 17,
Наскільки я маю сьогодні інформацію, вже 7.
вже 7. Хтось, а якщо можете поділитися, хто і звід, де поменшало кандидатів?
Так. Ну, як буде вже точна інформація, то я тоді скажу. Попередньо один з кандидатів відмовився від участі в перегонах.
16 кандидатів – це достатньо велика кількість. Чи встигнете до виборів провести, експертна рада встигне провести зустрічі з кожним з кандидатів?
Звичайно, ми плануємо по годині часу приділити кожному кандидату 20 хвилин на представлення програми, 30 хвилин на запитання-відповіді експертів і 10 хвилин на підведення підсумків, які підведе кандидат, підсумує свою промову. Думаю, що всім буде цікаво, адже найважливіше – це які ідеї будуть запропоновані для розвитку. І, можливо, наші експерти або ті, хто буде дивитися, запропонують теж якісь свої думки, які покращать розвиток наших закладів вищої освіти.
Чи маєте ви вже відповіді з когось з кандидатів, що вони погодилися прийти? І коли буде перша зустріч?
Ну, двоє кандидатів з Львівської політехніки вже погодилися прийти на таку першу зустріч. Ми завтра скеруємо листа у Львівську політехніку з пропозицією, щоб всі інші, хто буде мати бажання, могли визначитися і сказати, чи вони прийдуть на таку зустріч.
Пане Олеже, от готуючись до цієї розмови, я кілька разів чув запитання, а яке ОВА, обласна військова адміністрація і управління зараз має стосунок до виборів у вишах, адже ці виші два підпорядковуються міністерству, фінансуються з державного бюджету. І запитаю по-іншому, як співдіє управління з адміністрацією цих вишів і на яку співпрацю сподівається далі?
На адміністрацію покладені і на департамент освіти питання координації роботи закладів вищої освіти. Координація – це означає, що ми реалізуємо спільні проекти, ми маємо інструменти стимулювати, підтримувати молодих науковців, що ми робили до війни попередні роки, була відповідна премія. Ми також фінансували закупівлю обладнання для деяких університетів, зокрема для Львівської політехніки. Це було обладнання для тих науковців, які потрапили в топ найцитованіших науковців світу. І зараз ми працюємо над тим, як Малу академію наук зробити таким спільним майданчиком для всіх університетів, щоб через Малу академію наук вони могли шукати і залучати обдарованих дітей для навчання в закладах вищої освіти.
З іншого боку, зворотня сторона цього ж самого запитання, діяльність вузів дуже чітко регламентована законодавством України про вищу освіту. Їхнє поле діяльності обмежене рамками фінансування статей витрат з державного бюджету. А чи матимуть новообрані чи обрані ректори можливість реалізувати свої обіцянки, зважаючи на те, що можливостей в них не так і багато?
Ну, є різні міжнародні фонди, є спільні проєкти з закордонними університетами і науковими установами, інститутами. Тому це все залежить від того, яке бачення буде в цих кандидатів, і це бачення буде виходити, очевидно, з їхнього досвіду роботи, з попереднього досвіду. Ви знаєте, мені здається, що тут дуже важливий досвід попередній, бо неможливо просто взяти людину з сторони і обрати її ректором, яка не розуміється, як працює заклад вищої освіти, як можна його оптимізувати всі процеси. Тут в плані не скорочувати, а навпаки, покращити і щоб кошти з різних фондів йшли на розвиток цього закладу.
Якщо ви вже маєте згоду двох кандидатів, чи можете ви сказати, коли буде перша зустріч з експертною радою і де можна буде слідкувати за цією зустріччю?
Перша зустріч буде в департаменті освіти, але вона буде з експертною радою о 13:00 у вівторок наступний. І транслюватися вона буде на сторінці департаменту освіти.
Будемо спостерігати за цим процесом, адже це справді надзвичайно важлива подія для Львова, Львівщини та й України загалом. Директор департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації Олег Паска був гостем цієї частини нашого ефіру. І говорили ми про вибори, щоправда, вибори адміністрації, керівників, ректорів двох найбільших вишів України.